Де він м, жив, цей Мошко?
Нема його нікого.
А місце то, що тепер на тому місці?
Нема, ми поробили хати, зробили, забали, розбили хати, зробили, другі три хати зробили. Нижче залізної дороги станції є три хати зроблені, там його хата була, Мошкова називалася.
Ага.
А тут по тій другій дорозі, тут є теж, по ті, що з млина вийшли, ви були коло мене тою дорогою, не доходя до моста, там дві хати теж були, але там не були вони, такі жили собі.
Це тут десь коло переходу. Ага. Ага.
Ми йшли до школи діти, а вони нам платили, б я запалила вогонь в шпаграті, або булочки давали.
У суботу, коли вони нічого не робили.
А?
Кажу, це в суботу, коли вони нічого не робили.
Це в суботу, да. Та я так оте, та я давала, це вони мені платили, а ми так старалися постаралися дати, щоб вони дали мені. А ті діти, туди було трудне время, діти. Не так як тепер, тепер є друга можливість, це не було так.
А...
А так, там вона жила одна янчерка називалася в тій крайній хатині, але там нема тепер тої хати, ну, порозбивали, нема. З тих хатів старих нікого нема. По горі там Зейдиха, Брамиха, ні в одної хати нема. На горі були дві єврейки, одна ще латала кожухи, а друга тримала маленький склеп, казала, то так називався, магазинчик маленький.
Ага. Ага.
Торгувала дріжчем, чим ми несли яєчко їй, вона дала кусочок дріжча. Так воно такий був.
Ага.
А я йшла раз, та й несла їй, та, та й збила, приходжу та й плачу. Вона дала мені кавальчик дріжча, каже, неси мамі, каже, все. Ну, таке було. Ми,
Це люди, люди ваші сільські добре з ними жили, з євреями.
да, ми, ми мали город там, ми тут жили, а там мали ми город, коло них приходили. То вона приходила до нас, мама молока їй давала чи яєчко, ну, так добре не було ми з ним. А та Саля була трошки така, та вона вже то каже, Боже, Боже, руки були, а вже били їх, вбивали, а руки такі були на веронку, що мені робити? Вона каже, гімняком масти.
Ага.
Вона помастила руки гімняком, що воно вроді брала так дранти, щоб не вбили її. Так воно скапало, її не вбили. А тут, як мошко через дорогу, там була будіха, така здорова баба.
Ага.
Чоловіка її не бачила, як убили, а її вбили, те везли, а тут кладбище, ви не знаєте, наше єврейське були.
Ми ще маємо йти. Ні, ще, ще зараз маємо йти по дорозі.
Бути то там таку траншею викопали і привезли її на фірі, її ще на фірі живу привезли. І так туди кинули в шани, туди, так, я не знаю, ми втікали, діти бігли дивитися, бо мені було десять-дванадцять років, більше я не мала, то вони вбивалися.
А до війни ви ходили до школи, з вами вчилися євреї.
Га?
Кажу, до війни, як ви ходили до школи, то з вами вчилися євреї у класі.
Да, да, да.
А як їх може було звати?
А після воєнних вже не було, не було.
А, а як звати, може, ви пам'ятаєте тих дітей?
Хто ходив з нами до школи?
Да, да, да. Якщо, може, ви пам'ятаєте їх.
Я фамілія їхня Кукс.
Ну, хоча б ім'я.
М?
Хоча б ім'я, як їх було звати.
Не скажу, не пам'ятаю. Кукс, я знаю, що один той був так.
Діти між собою, як вони ставилися один до одного?
Не пам'ятаю.
Ну, не ворогували між собою?
Ну так, ми казали ім'я їх, Брамиха казали, Зайдиха, Зайдиха, Зайди фамілія був, тому мав сина одного і дівчинку мав.
Ага. Ага.
Син був вже старший за мене, а дівчинка мала така ходила.
Ага.
Їзя, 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 гідя, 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 гідя вона, то вона ходила.
Угу.
Я ходила вже в другий клас, а вона в перший ходила клас, такий було.
Ага. А діти між собою, ви дружили з євреєм?
Зай.
Не було такого, що ви...
Да, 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 ні, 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 ми дружили, я не маю що казати. Я до школи ходила, вони жили мали, що добре їсти, я то не мала, вони кусочок хліба дали того мені, знаєте, то було,
А як війна почалася, прийшли румуни, вони почали їх убивати?
було таке, загриміло одної ночі, ловили євреїв, ловили. Коли німці прийшли, вже ловили їх, ті вони втікали сараки.
Ага.
Ну, може, десь і заховався, десь був, не знаю, ну, але було дуже.
А нам розказували, що потім один єврей врятувався, він потім був головою сільської ради і потім був головою колгозу.
А це Бергер Сідор Германович.
Да, да, да.
Да, Бергер Сідор. Ну, як вам сказати, він, е, його брат, а?
Він був у тюрмі перший раз. Румунія запхала його в тюрму. А коли прийшли, прийшли русські, то його випустили з тюрми. Та він мав процент, що він був в тюрмі, значить він, його румуни наказали.
Мгм.
Але він, е, він був у тюрмі, да?
Да.
При Румунії в тюрмі був.
Ага.
Ну то я кажу, що про Румунію.
Да. А вже потім, як прийшли русські, він знов, він за то попав в тюрму румуни, бо він до того був з москалями добрий. Та вони забрали його в тюрму. А потім випустили вже, та він вже був на волі, то робив трошки головою сільради.
Ага.
Е, чекайте, ще не робив він, бо було пішов лише робити головою сільради, а тут були у нас бандери, був Гудюр, такий один, що робив, це, така була пачка їх.
Ага. Ага.
Гудюр був, був ще один такий вовк, казали йому, такий великий один був.
Ага.
І третій, хто був, ще такий, що я знаю, що ті бан, бан, я така в бандерах, що вони були.
Яцько був.
І вони його били, і били те били. І потім якось він щось виказав, видко, щось виказав їм доброго, бо його вибрали його вітеля, і він вже був в сільраді трошки так, як голова.
Ага.
Був він за три роки головою сільради, а потім вже, ну, коли в селі знали його всі. Його як прийшли румуни, та як його били коло сільради, там, знаєте, коли брали в тюрму, а тут один чоловік з гори, Беженар Георгій був такий старенький, мав яблуко в руках, а його руки зав'язані були, а він тако то яблуко до нього.
Колгосі. Ага. Ага. Ага.
І того чоловіка ще били за те, що він що до яблуко до нього трутив.
Ага.
А він хапнув то яблуко, вкусив, бо голоден був, знаєте йому.
А може ви знаєте, де молилися ці євреї, що у вас були?
А то, знаєте, є, був такий молитвенний дом.
А де він десь був тепер?
Нема нічого вже.
А, а місце то де? Що тепер на тому місці?
А місце, де, як буде йти до моста, від моста в цю сторону, не доходя до другого місточка, є хата построєна, і там є е, таке, ніхто чого не, не робив там. Там той дом був такий, молитвенний їх.
Ага. То в них був якийсь рабін, да?
Да, да, там і школа в них була. Дві два доми, малий домчик був такий школа, та ще там малий домчик є, віди. Козловський жив в тім домі.
Це як ми вийшли від млина, далі нам куди йти?
Га?
Кажу, ми...
Там школа, як, як назвав той дом, інакше казали.
Я забув, я не знаю.
Не молитвіння, інакше казали на них, той при. Там і, і ті маленькі діти ходили в школу там. Ну вони з нами при Румунії діти русські, і при русських ходили з, з нами, і при тих ходили з нами.
З євреями місцеві жителі як контактували?
Я не порозуміла, як це.
Дружили з сім'ями, з єврейськими сім'ями.
Декотрі були євреї хороші, а декотрі були трошки скупі, знаєш, то й погано відносилися до людей.
Ага.
Угу.
Але в основному о, мирно жили.
Да, да, мирно, бо вони, вони всі бідні, не мали, ніхто не мав землі у євреїв. Тільки хату і чим-небудь займався він.
Корчму якусь.
Він так не жив будь-як.
Ага.
Займався або, е, або продавцем, або щось є там.
Латав кожухи, або червики латав, що підшивав.
Ага.
А от так та аптека, тепер де є аптека, там жила теж єврейка.
А
Ма то її дом був, аптека.
о, як будь, як будь йти зараз, де я казала, що їм вийти на горбічок, і по тій руці є аптека.
Аптека. Ага. Ага.
Отам, але я не знаю, як вона.
А потім сільрада зразу через...
Я забула, як там вона називалася, та єврейка, я не пам'ятаю.
Я забув, Бу...
Е,
не Бузика. Я забув, як ім'я.
І не Янчелька, ні. Я те забула, що не пам'ятаю як. Там висока була.
То давно було. Вона сама жила в той дом.
Не мала чоловіка, да сама жила.
Тепер ви, ви знаєте,
І той дом ще сохранився, той єврейський дом ще є.
а ви
Ще є той дом?
То є, да, аптека в нім є.
откуда самі?
У нім тепер аптека.
А можете йти, там вона мені віржіна робить. Може, вона нам щось скаже, вона щось може знає, бо вона рядом мама її жили.
Ага.
Рядом хата їх, їх, їхня такі. А вона тепер там в магазині в аптеці робить там.
Прямо в аптеку зайдете, вони розкажуть вам все.
А місцеві жителі допомагали євреям переховуватися?
Було таке, що було. Ну, що вони немає душу чи що.
То як сусіди, як сусіди, то
Як добре сусідом жили, та де не приймали. Та як мама моя сказала і ті,
Ага.
Саля її було звати.
Угу.
А вона каже, Веронцю, що мені робити, бо мою ходи достань, допомогти гіняком їй руки, ти хоч вдала якусь підняту стару, то воно вбрала. Ну, то що ти зробиш? Ну ти ж людина теж.
А були такі, що видавали єв- євреїв румунам?
Були, були такі, були такі.
Були й такі?
Ну, ну, знаєте що, не прийшли ні румуни, ні москалі, знати, котрі є євреї, так чи ні? А прийшов наш і видів, що те єврей, оте єврей, він до нього, берімо його, може стрибком, може, але він самий не прийшов той. Знаєте, що наші люди були, були такі були. Ну, ну знаєте, що це життя показує своє.
А як ви думаєте, чого вони євреїв убивали?
Га?
Чому євреїв убивали?
То бував.
Що вбивали євреїв?
Чого? Чого вбивали?
Ну, та ж, чого вбивали, бо їх не треба, щоб вони були, я не знаю.
Вони хотіли збутися цієї раси єврейської, та не тільки, і русські вбивали, і тут, і німці вбивали євреїв, всі, хоч і румуни вбивали євреїв.
Але ж румуни не вбивали. Румуни вбивали теж?
Як не вбивали? Що таке? Вбивали.
Я не пам'ятаю.
У Румунії взагалі не було євреїв. Вони десь по, по, по краях.
Ну, у нас дуже багато було, у нас дуже багато євреїв було.
Саме більше було в Чернівецькій області.
А після війни?
А в Чернівцях по пів Чернівців були євреї. Половина Чернівців були євреї. А потім вони що-то учули, що е, евакуація, хто хоче їхати в Ізраїль,
Ізраїль.
Ага.
і вони туди всі у Ізраїль їжджали.
І після ві- війни всі виїхали?
Тоді у нас в колгоспі бригадір тракторної бригади був,
Єврей.
як він називався?
Крохмаль.
Крохмаль, єврей був. Е, бригад, е, директор того, та, щоб виробляли панчошки, ті всі, єврей був.
Ага.
Той здоровий такий дядько, я ж не пам'ятаю фамілії.
Це вже після війни.
Директор школи вечірньої.
Да, Кановський.
Пановський, теж єврей.
І жінка була, хороші були люди. Дуже хороші, да.
Це до війни?
Вони не, там жили, де є, де є церква, від гори церкви є е, два дома.
Ага.
Один такий розбитий, а один ще є, то там теж жили євреї, ні?
Де, де?
У школі вечірній.
Може бути, я забув вже.
Ну, а там він якраз цей преподавав у школі, давав цей.
Угу.
І, і вона учителювала теж, ні? Це після воєнної вони вже прийшли, але вони не були до війни наші.
Да, да.
Вони приїжджі вже були до нас сюди, то тут були, те робили.
Ага.
Наших євреїв то не, не знаю, чи хтось був, чи не був, хтось був, це лишив тут, що в нас Кучурові, що був євреєм, та й це лишив після воєнне время.
Лиш цей, що був
Помніш когось?
Не пам'ятаю.
сільський голова, навірно.
Бо то бували, забирали їх, знаєте, що бувало, потім забирали, евакуювали їх, забирали всіх. А вони вже потім приходили на роботя, де знали вже, може, якийсь там племянник або що-небудь, от Крохмаль. Він племянник, він в Чернівцях мав тата, маму. Вже пішов у нас те робив тут бригадиром тракторної бригади.
Після війни вже.
М?
Це вже після війни було.
Да, після війни вже, да.
Тепер ваше прізвище, як ва... прізвище, ім'я по батькові ваше?
Чиє?
Ваше.
Головряк Марія Дмитрівна.
А з дому ви? Дівоче ваше прізвище?
А?
Як ви з дому були, ваше дівоче прізвище?
Таке саме ми в одній фамілці собі.
У вас таке саме?
Так попали, да.
А з якого ви року?
І чоловік мій метро, і жінка, і тато метро був мій попав. Так однофамільці попали. Ми вінчалися в церкві В п'ятдесятому році три весілля були. Тивеліть Павліна, Тивеліть Василь, Вінтенько Марія.
Року.
Я з тридцятого, двадцять шостого.
Рок. А.